Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Міні-Агро Івано-Франківськ. Хочу вам сьогодні представити Булат двісті сорок чотири, двадцять чотири кінські сили, метрова колія, редукторний передній міст, двигун ка ем триста вісімдесят п'ять бе те, ось такий тракторець. Ціна даної моделі п'ять чотириста, трьохточкова навіска, вал відбору на дві швидкості. Також у нас є Булат на широкій колії, метр двадцять. Ціна даної моделі п'ять сімсот. Також передній міст редукторний, двигун ка ем триста вісімдесят п'ять бе те. Підлога в нього практично рівна. Коробка передач виведена уже з боку, повишені, понижені. Трьохточкова навіска, уже більш посилена, навіть знизу дали вже пластину. Вал відбору також на дві швидкості. Ми знаходимося в місті Івано-Франківськ, Калуське шосе двадцять вісім, біля автобазару. Номер телефону ви бачите на екрані. Кому сподобався тракторець, можна зробити онлайн замовлення. Дякую всім за увагу, гарного дня!